Якщо відчуваєш, що ворог тобі шкодить, але обличчя його не знаєш, дев'ять свічок чорних бери, суміш червоного перцю та порошку кров дракона зроби. Кожну свічку в суміші обкатай, скрутку роби, в четвергову сіль її вставляй, замовляння при запалюванні читай. Вогонь славний, у справах моїх вправний, у допомозі не відмов, ворога мого покажи, і хай на славу тобі звершиться. Коли полум'я свічки розгориться, замовляння за мною дев'ять раз повтори. Уважно слухай та повторюй. Як ці свічки розгоряються, так і ворог мій починає маятись. Від мене не сховається, вогнем палким істина відкривається. Хто мені ворог, а хто просто так, вогонь батечко розсудить, у ворога мого муку пробудить. Не зможеш, вороже, ні пити, ні їсти, покажися мені, хто ти є. Того, хто зло мені несе, вогонь батечко проявить і спалить. Усе зло, що було приховане, тепер проявиться і явним стане, і хай на славу твою звершиться. Поки свічки догорають, чекай, а що робити далі, в описі під відео читай.